Дійсно, мед якраз відноситься до того продукту, який підробляють найбільше, і навіть входить у топ п'ять продуктів, які у світі фальсифікують найбільше. Ну і роблять це різноманітними способами. І, до речі, найбільший фальсифікатор меду, хто б ви подумали, країна Китай. В нашій студії сьогодні пан Назарій Білько, він є аспірантом, блогером та бджолярем з досвідом, і він мені допоможе розібратися у тому, який мед справжній, а який ні.
Тому сьогодні я вам пропоную прямо тут в студії зробити справжній органолептичний аналіз меду. У нас є три зразки. Ми зараз з вами будемо встановлювати, який з них фальсифікований, а які зразки, можливо, всі фальсифіковані, можливо, всі справжні. Зараз ми з вами дізнаємося.
Гречаний мед, я чомусь люблю саме гречаний мед, він для мене найбільш ароматний, Це мед мого дитинства, тому мені здається, що це саме він, тому я першому зразку поставлю таку хорошу собі оцінку.
Юлія, я вас розчарую, гречаного меду тут нема.
О, ну. Четвірочку. Це, мені здається, все-таки, от він м, такий досить світлий, це, мабуть, акація чи щось таке, так?
Ну, напевно, що зараз дізнаємося.
Добре.
Щось піднімається, а у вас швидко,
А в мене взагалі бульки нема, вона просто так сама.
а у вас щось з нею відбувається.
Да.
Часто пасічники викачують з вуликів незрілий мед. І незрілий мед, він буде поводитися саме таким чином.
Ну, цей теж не розтікається.
Крутіть, крутіть. Чуєте? Це, це позитивний показник для меду, коли є гірчинка, але багатьом людям може не сподобатися.
Угу. Оцей дуже просто солодкий і солодкий.
Просто солодкий і, і нічого.
Ну і є відчуття.
Тоді я йому ставлю два. Коли в меду щось є таке терпке, це дія ферменту лізоциму. Це корисний фермент, в науці його виділяють для складних операцій хірургічних лізоцим. Тому лізоцимом можна оздоровлюватися, лізоцимом можна кожного дня харчуватися, безпосередньо з меду його діставати для нашого організму.
Люди цікавляться, чи є хвойний мед, який нині масово продають у Карпатах. Чи...
Дивіться, хвойний мед – це більш маркетинг, чим реальність, але є в соснових дерев така властивість, коли дуже жарка температура, вони виділяють таку солодку медвяну росу, бджоли її можуть збирати, і такий мед називається падевий. То е, може бути хвойний мед, але він не буде називатися хвойний, він буде падевий. А те, що продають колеги в Карпатах, то це чисто маркетинг. Вони роблять до меду, додають хвойні шишки, воно тоді хвойним екстрактом наповнюється. Ну, в будь-якому випадку це не фальсифікат, це
Користуйтеся ними, довіряйте своєму смаку, довіряйте своїм очам, довіряйте своїм відчуттям. І я впевнена, що наші глядачі будуть обирати лише справжній мед замість якогось фальсифікату.
харчуйтеся медом, споживайте мед, і все у вас буде добре.
Дякую.
І вам дякую.